Одне з найочікуваніших рішень сьогоднішнього дня – винесення законопроєкту про мобілізацію на розгляд парламенту не прийнято. Що взагалі відбувається із законопроєктом та якими будуть подальші дії уряду? Поговоримо далі у випуску «Несеться». Документ повертають на доопрацювання ініціатору, тобто Кабміну. Про це написав голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Усі напрацьовані за кілька тижнів правки та рекомендації також передадуть Кабміну. Таке рішення ухвалили сьогодні за результатами закритої наради з військовим командуванням і Погоджувальної ради. На зустрічах були присутні головнокомандувач Залужний, начальник Генштабу Шаптала, міністр оборони Умєров, керівництво Верховної Ради, голови фракцій та комітетів. Арахамія пояснив, розуміють ситуацію та запит від військового командування, але не всі норми парламентарі можуть підтримати. Якісь положення прямо порушують права людини, якісь не є оптимально сформульовані, написав він. Це загальна позиція всіх політичних сил, представників уряду та військового керівництва, йшлося в дописі на сторінці Верховної Ради від імені голови парламенту Стефанчука. Заяву Арахамії про повернення законопроєкту до Кабміну нардеп від «Голосу» Ярослав Железняк вважає незрозумілою. Каже, за регламентом процедури повернення без участі комітету та ради немає. Нагадаю, після того, як 25 грудня Кабінет міністрів оприлюднив текст законопроєкту про мобілізацію, деякі депутати відразу заявили, текст містить багато норм, які порушують права людини. Далі обговорення відбувалися в комітетах. Зокрема, свої вердикти винесли Комітет з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів, Комітет з питань антикорупційної політики. В обох сказали, урядовий законопроєкт містить корупційні ризики. Вони прослідковуються і в повноваженнях, якими хотіли наділити органи місцевого самоврядування, і військово-лікарські комісії, та керівництво територіальних центрів комплектування. А також в законопроєкті є норми, які суперечать Конституції України та порушують права людей, заявляв раніше уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. І зафіналив цю низку заяв профільний комітет з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Вони кілька днів розбирали кожен пункт законопроєкту. До кожної другої статті документу були питання, коментувала раніше ситуацію членкиня цього комітету Соломія Бобровська. Політолог Олег Лісний вважає, цей законопроєкт занадто заполітизований.
Треба бути реалістами, і цей закон не дарма порівнюють або з пінг-понгом, або з гарячою картоплею, яку кидають з одних рук в інші, тому що в будь-якому випадку цей закон не буде популярний, коли його навіть ухвалять. Тому це логічно, але не зовсім правильно, тому що треба було на самих початках це робити більш відповідально. І зараз ми бачимо, якщо до кожної там статті або сторінки є запитання, значить, він був не прокомунікований достатньо з військовими.
Реакцію Міноборони на повернення законопроєкту ми ще очікуємо. Додамо її в опис до відео, якщо, звісно, отримаємо. Ми і надалі уважно слідкуватимемо за тим, як буде змінюватися законопроєкт про мобілізацію. Про усі оновлення дізнаєтеся з наступних випусків «Несеться». Слідкуйте за оновленнями на нашому каналі.